Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні я пропоную вам кілька порад на тему, яких правил потребують діти. У питанні встановлення правил важливий збалансований підхід, оскільки достатня кількість правил дозволить дітям відчувати себе в безпеці, а їх надмірність буде перешкоджати. Складніша ситуація в тому випадку, коли в родині кілька дітей. Інколи існують причини, коли для кожної дитини необхідні різні певні правила. Правила треба міняти в міру того, як дитина дорослішає та стає більш самостійною. Складіть список повсякденних домашніх правил, в який увійдуть ті, які ви вважаєте найбільш важливими. Коли треба встановити те чи інше правило, корисно спочатку визначитись із його необхідністю і бути впевненим, що воно дійсно обґрунтоване. Якщо ви стаєте занадто прискіпливим і пропонуєте зайву кількість правил, вам буде все важче і важче примусити дитину дотримуватись ваших інструкцій. Коли ви встановлюєте домашні правила, ваш авторитетний підхід може допомогти дітям зрозуміти причину їх появи, а також негативні наслідки за їх порушення. Пам'ятайте, що ключем, за допомогою якого можна домогтись від дітей дотримання правил, є послідовність і систематичність. Також дітям потрібні правила, які забезпечують їх безпеку. І мається на увазі не тільки фізичну, а і емоційну безпеку. Установлення правил моралі дає можливість прищепити дітям моральні цінності та етичні норми. Установіть кілька правил, таких як «завжди кажи правду» або «попроси вибачення, якщо образив когось». Важливо, щоб батьки самі сповідували ті цінності, які вони хочуть прищепити своїм дітям, оскільки діти часто вчаться безпосередньо на прикладі батьків. Діти досягають успіху, коли дотримуються режиму і певного розпорядку дня, тому необхідно встановити правила, що допомагатимуть щоденно формувати здорові звички. Дітям також потрібні правила, які вчать їх соціальних навичок. Наприклад, поділись своїми іграшками з братом або дотримуйся черги у грі. Такі правила учать дітей прийнятних способів взаємодії з іншими людьми.